За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні сьомого-восьмого грудня у суботу температура упродовж доби від двох морозу до трьох тепла, у південній частині уночі нуль п'ять тепла, удень чотири одинадцять, мокрий сніг та дощ у північних, центральних та Харківській областях, місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. восьмого грудня часом опади переважно у вигляді дощу. Температура уночі та вдень нуль п'ять тепла. На півдні країни удень шість одинадцять, у Криму одинадцять шістнадцять. У неділю на більшій частині лівобережжя без опадів. Вітер східний та південно-східний п'ять дванадцять метрів за секунду. У день сьомого грудня у суботу на Київщині плюс два-три градуси. Місцями дощ, мокрий сніг. У неділю у день також очікується плюс один-два тепла. Місцями дощ. У Києві у суботу у день плюс два градуси, дощ, мокрий сніг. У неділю у день плюс два дощ.